Зрозуміло. Є в нас Руслана на скайпі з Брюсселя.
Зв'язку Руслана Лижичко на зв'язку з Брюсселя. Руслано, добрий вечір.
Добрий вечір. Слава Україні!
Ой,
Героям слава!
Героям слава.
та, але із звуком знову щось воно так скаче. Там, очевидно, треба було інструкцію показати від Богдана Кутєпова, з яким у вас сьогодні, очевидно, сталося якесь непорозуміння в ефірі Громадського. Богдан дозволив собі якесь судження оціночне, та, стосовно...
Нема ніяких пропозицій, розумінь, все є того, щоб ми об'єднано і єдиним фронтом рухалися далі. Нема порозумінь, бути не може і не буде. Навіть якщо хтось там собі скаже якісь гострі речі в мій бік, пам'ятайте, я ніяк не буду на це реагувати, я буду робити корисні для всіх нас речі. Все, ні, навіть внутрішнім якимось непорозумінням.
Ага.
Зняли питання, я є конструктивна, конструктивно налаштована, активно налаштована, я є в Брюсселі, я дію абсолютно конкретно.
Ага. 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 Руслано, розкажіть про Брюссель.
Європі дуже не вистачає конкретної інформації, причому публічно. Не то, що ми в інтернет кладемо, не то, що ми там викладаємо всі на Фейсбук, не то, що ми собі там розмовляємо довкола.
Там мікрофон зараз.
Їм потрібна інформація публічна тут, щоб приїхати і їх інформувати постійно.
А, я поняла. Ага.
О, тепер можна питати, бо у нас закривають мікрофон, щоб не було стрибків.
Руслано, власне, питання щодо санкцій. Ви ведете там переговори щодо санкцій. Щось вже вийшло? Тобто, як там налаштовані єврочиновники, що вони вам кажуть? Особливо після тих подій, що відбуваються зараз біля стадіону «Динамо». Якщо ви бачите, можливо, трансляцію, чи що там відбувається?
Ну, Руслана дивиться цілий день. Hromadske вона може бачити те ж саме, що і ми.
Так. Та. Що кажуть там в Брюсселі про це?
За всім і повністю дивлюся, хоча після того, коли ви стоїте 2 місяці на Майдані, чесно кажучи, деякі речі інтуїтивно передбачаєш і розумієш, як вони будуть відбуватися. Насамперед мене хвилювало, чи не буде, наприклад, от ця картинка, яка буде йти зараз з України, як вона іміджово буде сприйматися в світі. Мова йде за те, що прості люди, ну, йде картинка, що відбувається агресія. Як на це будуть реагувати політики, знову ж таки, в контексті всіх переговорів, які в нас тут відбуваються. Що ми хочемо? Ми хочемо, щоб в Європарламенті була активно діюча група, яка буде підтримувати Україну не словами підтримки, а реальними діями. І перший меседж, який ми хочемо підняти, зокрема, тут відбудеться великий мітинг в Брюсселі, в якому я теж беру участь. Цей мітинг присвячений тому, щоб європейці, європейські політики, уряди європейських країн реагували на події в Україні конкретикою. Тобто нам потрібні санкції, нам потрібно те, що зупинить або налякає цю владу навіть сам прецедент. Те, що були прецеденти розглядання цих санкцій, вони дієво впливали. Ви пам'ятаєте теж навіть справу Лазаренка. Все це Я вважаю, що це той подразник, який може зупинити владу в її агресивних діях. Яка є оцінка того, що відбувається зараз? Влада, ви довели людей до крапки кипіння, ви провокуєте ці речі. І ми багато разів зі сцени про це говорили. Ми говорили, зупиніться, не провокуйте простих людей. Сьогодні для мене, перш за все, є диким, це вам говорить Руслана, яка робила дикі танці, для мене є дико дивитися, як люди приходять на Майдан в день сьогодні в касках. Тобто це вже перейшло навіть від нашого, знаєте, дикого сприйняття, що це взагалі в нашій країні можливо, вже перейшло в норму. І я приїду в Україну, я теж вдягну шолом, хоча я ніколи ним не користувалася. Тобто ви, влада, довели до того, що для нас вдягати тепер захисні всі предмети, це є нормально, ми скоро так по вулиці почнемо ходити. Тому, якщо у вас є якісь запитання, питайте мене, я можу від себе багато речей конкретно говорити, що саме ми тут добилися вже і які публічні вже заяви я зробила. І <clears throat> чесно вам скажу, я не буду дуже м'яко говорити тут. У мене промова 8-хвилинна на засіданні уряду Європарламенту в вівторок, і я буду говорити досить гострі речі.
Які, наприклад, якщо можна, то можете нам озвучити це в ефірі? Про що ви будете? Ви кажете гострі речі, які конкретно? Що ви збираєтесь говорити європарламентарям? Ну, уряду, Єврокомісії.
Ну, ми хочемо попросити їх розглянути все-таки дуже багато речей. Вони говорять, що Україна, тобто 28 країн одночасно погодились підтримати договір про асоціацію, хоча не всі країни 100% підтримували цей договір. Перш за все, вони говорять, що уряд України відхилив повністю будь-яку співпрацю, перехід на другий рівень. Розумієте, так? Тим, що тоді народні депутати не проголосували за відповідні закони, відповідні процедури були скасовані, це був зрив чіткий переговорів з Європою. Зараз моє буде прохання, чи можуть вони розвернути процедури, чи можуть вони висунути якісь нові схеми для того, щоб все ж таки предметно почати допомагати Україні. З огляду навіть на те, що 2% зі Сходу лише знають, що таке Європа. Тобто люди навіть не бачили, не їздили в Європу, зі Східної України мається на увазі. Чи можуть вони все ж таки допомогти двома конкретними речами на сьогодні? Проголосити резолюцію, щоб почали розглядати можливість введення санкцій по відношенню до групи влади. Чіткі є прізвища, чітко це вже питання розглядання, де і скільки, які в них активи. Знаєте, я в чужий гаманець не лізу, але якщо через цих людей є проблеми в моєму житті і проблеми в житті українців, то ці люди, які закликають Східну Україну йти до Митного Союзу, ці люди повинні зрозуміти, а ми що, такі, вибачте, дурні, що ми не зрозуміємо, ваші рахунки, ваші активи, ваша нерухомість, ваші статки, навчання ваших дітей і їх проживання знаходиться в Європі. То з кого ви робите, вибачте, ну, дурня? Тому дуже багато є предметних речей, які я буду в цій восьмихвилинній розмові Заявляти, і я буду говорити про озвучення реальної ситуації в Україні їм, європарламентарям і простим європейцям навіть в новинах не вистачає знати простих фактів, простих речей.
Запитання можна задати до неї? Можна.
Це так само люди, які сидять біля телевізора, дивляться новини і не дуже
Настя.
Та, запитайте, тільки недовго.
напружуються, щоб щось дивитися в інтернеті, вишуковувати, що дійсно відбувається в Україні.
Добре.
Тобто тут публічно треба
У мене одне уточнення, і можете
А?
багато говорити, можливо, таких речей, які вони просто не дізнаються.
запитати. У мене є одне уточнення, і можете запитати, тільки коротко.
Інформування ситуації в Україні, моє бачення, чому довели людей до такої крапки кипіння, кому це вигідно, чий це може бути сценарій, санкції по відношенню до яких людей.
А що хочеш уточнити? Можливо, я це запитаю?
От і все.
От все.
Добре, дякуємо, Руслано. Є в мене тільки одне уточнення.
Запитання.
А з ким будуть зустрічі? Ви кажете, в уряді. Можна конкретно, це буде Барозу, я не знаю, чи хто? З ким ви зустрічаєтесь там?
<clears throat> Значить, насамперед, буде кілька робочих зустрічей, які я би не дуже хотіла анонсувати через те, що це робочі зустрічі, і ми би хотіли спочатку порозмовляти і домовитися за конкретні речі. Але є предметні, є вже публічні зустрічі, яка оголошена перш за все у вівторок. Я є запрошена на засідання, на якому має бути присутній Жозе Мануель Барросу, президент Європейської комісії.
Угу.
Це буде виступ Генрі Малоса, який є президентом Європейського комітету з питань економіки та соціальної політики.
Зрозуміло.
Власне кажучи, там і буде перед європарламентарями цей мій 8-хвилинний виступ. Це буде присвячено ситуації, розбору ситуації в Україні. І ви знаєте, ну кожен, хто може публічно скористатися тим, що він може, отак як я, приїхати в Європу, виступити на одному, другому, третьому телебаченні. У мене тут постійні інтерв'ю і на бельгійських каналах, на франкомовних каналах, бо тут є так само країна двомовна і потрібно постійно дублювати одну і ту саму інформацію на двох одночасно ресурсах.
Хорошо.
В тому числі в мене була вже одна прес-конференція, в мене в вівторок велика прес-конференція і мітинг біля стін Європарламенту. Інформація, на якій площі це відбувається, так само лежить на моєму Фейсбуці.
Угу.
Ми це все анонсували.
Дякуємо, Руслана.
Дякуємо, Руслану.
І ми будемо збиратися, до речі, вже на цей мітинг записалися не тільки прості люди, не тільки українська громада.
Добре, Руслану, Руслану.
Записалися в тому числі європейські парламентарі і журналісти, які готові вийти на
Руслану, я скажу словами Василя Васильцева.
Дякую.
Дякую, Руслану, дякую тобі.
Дякую вам, Руслан. Дякую.